Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні до вашої уваги автомобіль Mazda C X три комплектації Sport. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, але коли прибуде до нас в Україну, розмитниться, то він стане на облік дві тисячі двадцятим роком. Чому? Тому що у нас по шильдику, по табличці на стойці, де вказана дата виробництва автомобіля, ось ми бачимо восьмий місяць двадцятого року. Автомобіль виробництва Японії. Це досить круто, тому що у нас, е, він-код буде пробиватися по всіх базах автозапчастин, і проблем, е, з підбором автозапчастин взагалі ніяких не буде. Так, <clears throat> вернемося до автомобільчика. Так, е, пробіг автомобіля сімнадцять тисяч п'ятсот шість миль. Він підтоплений, якби зараз про підтоплення будемо говорити окремо. Без удара, він не пошкоджений, Д Т П не був. Двигун у нього два і нуль Skyactiv G, передній привід, коробка, зрозуміло, автомат. До речі, Mazda не відходить, е, якби від своїх принципів, у них ніяких роботів, ніяких там PowerShift, нічого такого, ніяких там, е, D S G, нічого такого немає. В них своя автоматична коробка, так сказати, старий надійний гідротрансформатор, шестиступеневий. Так, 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 так. Тепер купили ми автомобіль за шість тисяч доларів. Декілька днів назад вона продавалася за чотири дев'ятсот, чотири дев'ятсот п'ятдесят, там плюс-мінус, не пам'ятаю. І не ми її купували. І якби страхова компанія не віддала автомобіль і виставила по Buy Now за шість тисяч. Якби ми прийняли рішення, що можна купувати, заклали зазор по грошам на ремонт, це заміна двигуна, заміна коробки, заміна електропроводки і заміна блоків електрообладнання, так сказати. Так. <clears throat> Ну, якщо у нас це все буде живе, тобто получиться дуже приємний великий бонус по грошам. Я думаю, що це має бу-, має жити, принаймні, дивлячись ось по фото, якщо він був підтоплений, то я думаю, підтоплений він був по сидіння, по, не більше. Там пороги, сидіння, отак. Тобто всі блоки зверху у нас знаходяться, блоки airbag в, в консолі знаходяться. А, ну, я не знаю, чому там, може, десь щось там і підтопилося, якби, ну, несерйозно. Сидіння точно у нас, вон, видно, що вони, якби, є на них е, якісь забруднення, але забруднення не від підтоплення, а саме, а саме такі забруднення, які Е, ну, використання автомобіля, так сказати, від повсякденного використання автомобіля. Американці якби не паряться по цьому, у них там нема такої уборки, як у нас, що ми дивимося за цими автомобілями, кожен там тиждень, два рази в тиждень заїжджаємо на мойку, миємо, пилососимо, а там, ну, ви знаєте, <laughs> що я вам буду розказувати. Так, теж по двигуну, <clears throat> по двигуну. Явної якби слідів підтоплення теж не бачу, так як болтики, дивлюсь, не ржаві. Болти не ржаві, клеми не окислені. Це раз. По салону, зазвичай, коли топить салон повністю, то приборки, на приборки, коли вода сходить, спадає рівень, залишаються полоси спадання. Тут такого немає, тому я думаю, тут затоплення невеличке. Зато з виду автомобіль просто пушка, без пошкоджень взагалі будь-яких. Колір прекрасний, білий перламутр. Я думаю, жінка, яка у нас його <clears throat> придбала, буде дуже, дуже довольна ним, цим автомобілем. Е, в общем, підведемо підсумки. Якщо когось цікавлять дані автомобілі, такі чи, і, чи інші якісь там автомобілі з, зі штатів, щоб пригнати, чи просто відремонтувати, у вас є автомобіль, який пошкоджений, потрібний, і не знаєте, до кого звернутися для якісного ремонту, звертайтесь до нас. Ми вам завжди допоможемо. У нас адекватні ціни і якісний ремонт. Також, ще нагадаю, ми можемо привезти електромобілі з Китаю. Досить, досить багато зараз варіантів є там гарних, як Б У, так і нових. І гібридики зі Штатів. Теж зараз дуже популярні автомобілі. Тому, якщо комусь цікаві дані послуги наші, звертайтесь, Your West Cars завжди вам допоможе. Всім дякую, гарного дня, на все добре, до побачення.